Попри війну, що триває в Україні, та інші життєві труднощі, у переддень Великодня настрій у всіх піднесений. Із дванадцятої години люди поспішають до храмів освячувати кошики до Пасхи.
Я зібрала в кошик яйця, пасху, ковбаску і ну, іду з піднятим настроєм за світле свято от, і з бажанням скорішої перемоги.
Нехороший настрій, бо нема спокою в країні, а так, ну, терпимо.
Хорошим, ще якби була, закінчилась війна і мир був, було б саме найкраще. Була дуже хороша Пасха. Так. Христос воскрес! Пасочка, сіль, м'ясо, сир, ковбаска, яйце, конфети, все є.
Кошика освятили, можна і селфі зробити.
Пекли пасочку з донечкою, разом донечка допомагала. Варили яйця, масло, сир, все як завжди.
Я яйця прикрашала і паску з мамою.
Сир кисломолочний, м'ясні продукти і головне настрій, і перемоги всім.
У кафедральному соборі Святої Трійці черг до освячування не було. Все відбувалось досить швидко. І куди ж без великодніх побажань для наших глядачів.
Ось і настав час, коли ми на порозі великого Божого дійства. Це Воскресіння нашого Спасителя. І це свято не має бути в нас даремним. Ми повинні його не просто святкувати, а впродовж свого земного життя пронести його в своєму серці, своєму тілі, в своїй душі. Бо Христос для того і помер, щоби воскреснути і показати це, це саме на своєму власному прикладі. Тому бережімо це свято, радіймо Воскресінню Христовому і дай Боже, щоб та радість через Воскресіння нашого Спасителя допомогла нам здобути перемогу в нашій Україні. Любімо Україну, молімося за наших захисників, воїнів, за наші Збройні сили, за Національну гвардію, за добровольців, волонтерів, лікарів, тероборонівців, за всіх українських людей, щоб прийшла спочатку перемога, а потім вже настав мир.
Уже після освячування люди заходили у храм до плащаниці, а виходили із собору з піднесеним настроєм і вірою в перемогу та мир. Віра Шевчук, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.
На Великдень українці споживають їжі значно більше, ніж у звичайні дні. До застілля в родинному колі готуються не один день. Продукти, як правило, купують та готують заздалегідь. А це іноді може призвести до, м'яко кажучи, неприємних наслідків. Чи обмежують себе лучани та думають про здоров'я у ці дні?
Ви знаєте, на жаль, ні. Мабуть, це неправильно, але якось ще не дійшов до того.
Тобто ви собі дозволяєте зайвого?
Так, да.
А в їжі чи в алкоголі?
І в тому, і в тому.
А наслідки?
По-різному. В залежності від е, кількості.
А що робить?
Совість каже, звичайно, та. Не зловживати.
Багато не пити. Ну, боремося з цим, намагаємося.
До свята готується і пан Віктор, чекає на гостей в себе вдома.
Син, невістка, внуки, дочка.
А скажіть, будь ласка, дозволяєте собі щось смачненького поїсти, жирненького, що не їсте в будні дні?
Ну, поки ще, поки ще дозволяємо. Ще, ще.
А з алкоголем як буде на столі?
Ну, як би сказати, хто, хто може, той ще вип'є, а хто вже, <laughs> то така.
Ну, а ви як? Бережете себе чи можете дозволити ще?
Ще можу. Ще можу.
А буває так, що переїдаєте або перепиваєте? Погано буває на наступний день?
Ну, буває таке, нема клапана.
Чоловік каже, що на Великдень себе контролювати треба, бо то велике свято, та й родичів, як голова сімейства, має прийняти належно. А от пані Марина Великдень буде проводити в тісному родинному колі з дітками.
Чоловік каже не обділювати ні себе, ні дітей.
А де ваш чоловік?
Він зараз на фронті.
А ви йому посилочку відправляли якусь до Великодня?
Так.
Щось смачного поклали туди?
Так, звісно.
Не плачте, будь ласка. А, а скажіть, а поклали, ну, щось, можливо, жирного, смачного такого, що от е, не таке, незвичайне?
Ну, звісно, як і е, кожна жінка для свого чоловіка хоче щось, ну, спекти, порадувати. Це є нормально.
Ви напекли йому?
Так, звісно, вчора відправили. І закруточок, і смачненького, і м'ясця всього.
Найкраще, найсмачніше відправляють захисникам і пригощають їх у відпустках. Однак, кажуть лікарі, не слід забувати, що харчування на фронті не таке, як домашнє, і тут треба також поступово змінювати раціон. Напередодні Великодня медики вже готуються спочатку дати поради своїм пацієнтам, а потім рятувати тих, хто нехтує своїм здоров'ям.
Якщо їжу брати з спонтанних якихось ринків, з рук, не з е, торгових мереж, наприклад, я так вважаю, все ж таки небезпека є. І плюс зараз на вулиці йде потепління, само собою товари, харчі з ринків матимуть певні проблеми, якщо вони якось не оброблені.
До особливої обережності закликають людей, що постилися. Різка зміна харчового раціону – це стрес для організму.
Люди після посту зазвичай люблять відірватися і починають переїдати, зловживати алкоголем, їжею, жирною особливо їжею. Тому я б рекомендував цим все ж таки не займатися, а дотримуватись хоча б мінімальних рекомендацій у вигляді обмеження споживання цих всіх вказаних речовин і рекомендацій у вигляді дієти, це більше споживання все ж таки рослинної їжі, малокалорійної, обмежити споживання здоби мучного.
Лікар каже, що й нібито на перший погляд здорові люди думають, що в силах здолати гори їжі, а потім на поверхню вилазять гастрити і виразки. А ще є загроза в крашенках, ну як же без них?
Я б рекомендував, якщо брати яйця з фабрик, все ж таки їх відварювати і ті ж самі домашні яйця відварити більш триваліше, тобто мінімум там приблизно десять-п'ятнадцять хвилин, не п'ять-сім, як люди люблять, а все ж таки триваліше.
А свіжі овочі зараз якусь загрозу можуть нести?
Е-
Огірки, помідори, яких багато. І...
Якщо їх в великій кількості вживати, звичайно, будь-які овочі матимуть певний вплив на організм, бо всі ранні овочі мають певну кількість нітритів, нітратів в своєму складі. Тому їх старатись обробляти, обмити дуже ретельно і тоді подавати до столу.
Алкогольні напої теж розкупають різноманітні, щоб на столі було все, що кому смакує.
По алкоголю однозначно не рекомендовано в медицині. Останні рекомендації крайні взагалі немає користі від будь-якої кількості алкоголю, тому тут старатись себе максимально обмежувати, хоча бажання, звісно, буде, але мої рекомендації обмежувати алкоголь максимально.
Чарівної пігулки для всіх не існує, тому краще порадитись зі своїм сімейним лікарем кожному індивідуально, хто готується до великоднього застілля. Лікарі чергують і вже передбачають, що пацієнтів із загостренням хронічних захворювань та отруєннями буде більше, хоча сподіваються щороку на краще. Слід пам'ятати головне – попередити харчові отруєння значно легше, ніж їх лікувати. Ольга Ганич, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.
Рятувальники продовжують проводити інструктажі з священнослужителями. Цього разу фахівці Де Ес Ен Ес завітали до храму преподобного Іова Почаївського у Луцьку. Напередодні Великодня рятувальники перевірили наявність у храмі запасних виходів, вогнегасників та інших необхідних речей задля безпеки під час богослужінь.
В цьому е, мокрий вогнегасник він називається, наскільки я обізнаний. Це як належним чином е, повіряється раз на рік. Тут знаходиться вогнегасник, який має тушити е, електроенергію. Це мається на увазі проводку, сухий вогнегасник.
Особливу увагу приділили діям у разі виникнення пожежі під час нічного богослужіння, коли у храмі перебуває велика кількість людей. Також перевірили наявність на території гідранту та його справність. Загалом такі інструктажі проводять щороку, аби при виникненні небезпечної ситуації люди знали, як діяти.
Ми перевірили водопостачання, це дуже важливо в такий час. Водопостачання – це основа гасіння пожежі. Ну і по самому храму подивилися первинні засоби пожежогасіння, Вони в справному стані знаходяться, їх достатньо. Е, Електромережа справна, автомати під'єднані до кожного кондиціонера, до кожної електромережі. Все під'єднано, окремий ав- автомат е, змонтований, як е, він і має бути е, згідно вимог. Е, Шляхи е, евакуації відповідають нормам, їх два є. Один основний і другий назовні виводить е, саме з, з іншої сторони храму. Е, Тому е, з цього боку також виконуються всі вимоги е, правил пожежної безпеки.
Як розповів отець Олександр, у храмі дотримано усіх правил пожежної безпеки. В разі виникнення пожежі на території передбачено достатньо місця, аби автомобіль рятувальників міг вільно заїхати. Також у приміщенні святині передбачені аварійні виходи та усе необхідне.
Такі заходи треба, щоб проходили. Добре, що вони проходять дуже часто, і ми якби поновлюємо свої дані, бо людський розум, він здатний забуватися. Ми можемо до другого року і не згадати, але завдяки працівникам ем че ес ми це все кожного року поновляємо.
До інструктажів долучилися також правоохоронці, які на прийдешні свята будуть забезпечувати охорону громадського порядку.
Проводилося спільне навчання з М В С з метою проведення великодних свят на забезпечення охорони громадського порядку та в случаї яких-небудь складних ситуацій, щоб громадян можна було вивести з прибудови.
Ну, я пожежний щит би тут робив. Получається, тут щит кріпиться, а тут ящик з піском. Ні, буде трохи це заважати.
На закінчення рятувальники подарували священнослужителю тематичні пам'ятки з основними правилами поведінки у разі пожежі. Пам'ятайте, відповідальне ставлення до безпеки – запорука вашого спокою. Анна Рарух, телеканал Аверс.
Кожен саджанець із жовто-блакитною стрічкою. Біля села Кульчин Луцької громади на одній із ділянок Цуманської пущі тепер ростиме ліс героїв. Кожне деревце як вічна пам'ять про захисника. Це важливо для всієї громади і всієї України, але найбільше для рідних полеглих героїв. Вони теж долучились до висаджування дубів, як от мама загиблого військового Олександра Андрусіка.
Це в честь мого єдиного сина, який загинув двадцять першого липня дві тисячі двадцять четвертого року. Хоронили його двадцять сьомого липня, якраз на мій день народження. Він служив в морській піхоті, був старшим сапером і, в принципі, на передовій був рівно місяць. двадцять першого червня він попав на передову, двадцять першого липня він загинув. Це зайвий раз згадати і вшанувати пам'ять тих дітей, які загинули у нас. Ви подивіться, скільки їх, а скільки ще не прийшло, скільки Страшно дивитися.
Пані Неоніла, мама загиблого героя, посадила деревце і на честь побратима, сина.
Я свому вже посадила, а це, а це мого синочка, побратим, Національна гвардія тридцять сімнадцять. Загинули на Запорізькому напрямку. Мій синочок загинув вісімнадцятого листопада, село Данилівка, при танковому обстрілі, а це його побратим загинув раніше. І ми спілкуємося з його дружиною. На стенді вони разом на славі героїв в Луцьку. Я приходжу, вона приходить.
Рідні загиблих, представники влади та небайдужі мешканці громади висадили чотириста тринадцять саджанців дуба. Стільки захисників із Луцька та прилеглих сіл і містечок полягли за Україну.
Ми зобов'язані пам'ятати про наших героїв і зобов'язані увіковічнювати їхню пам'ять, на нашу думку, в тому числі і такими способами. Можна побачити, що до кожного саджанця прикріплена табличка з ім'ям нашого героя і датою його народження, і, на жаль, датою його загибелі або смерті. Тому таким чином ми і покращуємо нашу екологію, і збільшуємо кількість дерев, які знаходяться в нашій громаді, разом з тим увіковічнюємо пам'ять.
Віра Шевчук, телеканал Аверс.
У п'ятницю в торговому центрі Луцьк усмішки та щирі слова. З шістнадцятої до вісімнадцятої години на першому поверсі привітання, побажання, добрі емоції та трішки кофеїну для душі. Традиційно щоп'ятниці галерея вітань на радіо Аверс запрошує і вас. Давайте відзначати День кави разом, бо кава – це як добре слово, зігріває, надихає та об'єднує.
Я себе, якщо чесно, десь е, зловив, коли я випив три кружки кави, я зрозумів, що це занадто, і більше мені краще не пити. Чесно кажучи, я не прям експерт з кави, я зазвичай просто п'ю або лат, або капучино. Кава — це все ж таки напій, який ем, потрібно комбінувати з чимось. Е, можна сказати, це основа. До цієї основи додають е, різні м, е, смачні речі, е, м, кориця, наприклад.
Ну, взагалі, моя улюблена кава — це оранж е, з апельсиновим соком. Е, хоча багато хто її не дуже любить. Е, але останнім часом помічаю, що дуже багато людей її п'ють. І постійно, і зараз дуже дорогий е, сік. <laughs> І чесно, мати каву машинку вдома і не робити оранж — це погано.
Я слідкую, щоб е, дуже багато не пити. А в середньому, я думаю, десь е, три шоти еспресо. В нас є кавомашина вдома, вона там повністю автоматична, робить саме еспресо. Да-да-да. Е, По кнопочкам все. Ось. е, А, але я сам хотів би собі ручну, щоб перемолювати каву, сорти вибирати, так. Я це люблю діло.
А вже наступної п'ятниці ми гортатимемо сторінки улюблених історій. Галерея вітань заговорить мовою книжок до Дня книг. Зустрінемось в торговому центрі Луцьк. Тут теплі слова ніколи не виходять з моди. Приходьте, відчуйте цей особливий настрій.